Доброго ранку, мої любі малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні на занятті з аплікації ми з вами трішки попрацюємо. А що ж цікавенького будемо робити? Для цього треба відгадати загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, коли, діти, це буває? Звичайно, восени. Молодці, малята, відгадали. Діти, осіннє сонечко уже не так гріє, як влітку, навіть має свої барвисті кольори. Тож сьогодні ми з вами у своїй роботі відтворимо барви осені. Це кольорове осіннє сонечко. А для роботи нам потрібен кольоровий папір. Голубий папір, білий, зелений, жовтий колір, помаранчевий, підкладна дощечка для наклеювання деталей, клей і серветка обов'язково, щоб витирати рученята. А щоб виготовити сонечко барвисте, батьки, допоможіть діткам підготувати деталі. Кружочок жовтого кольору, смужки помаранчевого і жовтого кольору. Вирізати можна хмаринку. Кружочок в діаметрі 5 см. Дітки, на голубому папері, це небо, ми викладемо сонечко, кружечок угорі по центру паперу. А по бокам сонечка промінці жовтого і помаранчевого кольору, чергуючи один з одним. Виклали молодці! А тепер по одній детальці знімайте, намащуйте клеєм і наклеюєте знову на голубий папір. Молодці, я думаю, ви справились. А тепер додайте ще барвистих кольорів. Методом обривання нарвіть з кольорового паперу жовтого, помаранчевого і зеленого листочків і прикрасьте сонечко. Ви у мене молодці! До побачення, малята, до нових зустрічей. Бувайте!